То сьогодні, яке число, Марія Михайлівна? двадцяте. двадцяте нуль друге. Я вам хочу повідомити, що ви е, неправильно перевірили матеріали моєї заяви, скарги щодо відсторонення Рачкунця Богдана Степановича. Сьогодні рішенням суда його відсторонено.
Да? Ну, добре, надійде рішення до нас відсторонення.
Да. Ага, ні, я вже чув. Ви попросите, отримаєте, відстороните і дате команду, щоб його я допитав.
Ви? Ну.
Так. Так, ось. Я ж вам слідчий про... Я його допитаю в одночасному допиті.
Добре.
Тут, а далі в прокуратурі.
Питаю.
Ви доповісте керівництву, що я дуже просив, щоб ви мені більше лівих відповідей не висилали, не пересилали і не писали. Нового слідчого, чим скорше, тим ліпше. І застосування відео. І працюємо.
Ну, клопотання напишете, буде новий слідчий.
І ще я клуб... Ну, да. Ну давайте без нього постоять маленько, да?
Не, ну, то, що відеозйомка, ви слідчі дії якісь, напевно, напишете.
Так слідчого і будемо працювати.
Будете.
А як будемо працювати? Ви перевіряючи чи кого?
Не, я не перевіряю.
А кого? Так ви перевіряли.
Я не перевіряв.
Як ви, як у вас з вашим виконанням?
Ми розглядали ваше звернення.
Ви розглядали, не ми.
Дали відповідь. Дали відповідь.
Ні, не ми, а ви розглядали.
Ну, добре.
А що вони розглядали?
Нічого. Ми дали відповідь в рамках законодавства.
А яку відповідь дали? Що ви не прочитали рішення суда від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі...
Суд встановив підстави відсторонення.
А чому ви не встановили?
Ну, бо ми не встановили, бо не було підстав для відсторонення.
А чому? А що не було?
Суд вважає, що було.
Слухайте, а суд встановить, що із рівно чотири роки назад слідчий мене встиг допитати і жодної слідчої дії не стверджує.
Ну, добре, надійде ухвала суду про відсторонення.
Ну я ж вам кажу.
Ну, добре, надійде офіційно, я не знаю, як вони, вони швидко прийшли.
А кілько треба чекати? Ні, а кілько треба чекати від вас, щоб ви доповіли керівництву, що я відсторонив слідчого і далі його взяти.
Ну, це ваші слова, от надійде бумага офіційна ухвала суду.
Ні, та мої слова ж я вже відповів, що є. Я вам сказав, що є рішення суда, я був присутній.
Воно в суді не
Суддя задовольнила мою скаргу, Рачкуринця нема на місці.
буде новий слідчий, призначить керівник.
І я просив дуже, щоб ми допитали його відповідно. То, що ви писали, що його не можна допитати.
Тоді не можна було в той час.
А я, а тоді, а чому тоді не можна було?
Ну, він розслідування проводив.
А по якому ка пе ка мені, може, відмовляють е, розслідувати своє кримінальне провадження без слідчого? Якщо я хочу слідчого.
Добре, буде новий слідчий.
Ні, ні, чому не можу? Коли я слідчий, його допитати в якості свідка.
То він сам себе буде допитувати?
І я його буду допитувати з другим слідчим.
Що ви не розумієте, коли другий слідчий береться так само і допитується такий слідчий?
Правильно, от ви призначите.
Люба, Люба. Чекайте, чекайте, чекайте. Так ви собі призначайте. На це вже пройшло кілька три неділі.
Добре, Едуард Михайлович, прийде ухвала, відсторонимо вам повідомлять, хто новий слідчий.
Ви доповісте, що я сьогодні вас повідомив, що хочу записати на відео файно одночасний допит і світ.
Да. Ні, ви слідчому подасте, я доповім, але все одно.
А, ну да, ну, що я, щоб не було, що він прийде, мене когось там десь там спряталися, потікали і так далі, тому подобне. Що я хочу одночасний допит першое зробити із слідчим Рачкулінцем.
Добре, доповімо.
Будьте ласка, будьте ласка.
Доповімо.
І рішення суда візьмете. А ще одно таке питання. А ви опять будете перевіряти дію і бездіяльність слідчого Рачкулінця?
По чому іменно?
А що тут можливо вчинення злочину?
Ну, по якому факту?
Покривання, як мінімум, покривання злочинів.
Ну, по якому факту?
Покривання злочинів у кримінальному провадженні номер сто двадцять сто сорок сімдесят одинадцять п'ять нуль двадцять один. Ну ви ж перевіряючи.
Ні, ми не перевіряємо. Ми давали їм відповідне клопотання.
Ні, так ви перевіряючи. Так ви ж перевіряючи.
Що?
Так ви ж перевіряєте.
Перевіряючи нас прокуратура, органи прокурор.
Ні, так ви тут перевіряєте, так ви ж перевіряєте, що я не можу відсторонити. А не відсторонити, не можу я свідка взяти.
Бачите.
Що бачу?
Допитають вас, якщо.
Так я вам кажу, не лиш допитають. Я кажу, перевірка. Треба встановити, негайно розпочати перевірку від усної заяви про можливий факт злочину, а саме слідчим Ес Ве Ес У Ге У Ен Пе Закарпатської області майора поліції Рачкулінця Богдана Степановича. Ви допустите тот факт, що я просив.
Доповімо.
І ви перевірите, ви лічно перевірите, ви перевіряєте у них.
Ну, начальник буде питати.
А ні, ні.
Кого визначить, я не знаю.
А, ну ви докажете Пухманові, Хименцеві, Шкірті, що я дуже просив. Шостий рік прошу, щоб у мене був слідчий нормальний.
Кажемо, що дуже просили, щоб було нормально. Скоро не лишиться нікому давати тут. І тут.
Я всі, всі.
В Міжгір'ї вже нема слідчих.
А я все розжену. Кілько можеш по... по... Ко виновен, а ви коли ви підні?
Не, не скоро ще так.
Думаєте?
Да.
Серйозно?
Серйозно.
Ви думаєте, що ви ще не скоро? Я дякую, якщо раз не скоро, то буде. Як ви казали, всіх розжену. Ні, є тут нормальні люди, що я ще не з ними не почав, ну що таке, ну...
Я. То поки не общалися, да.
А... Ні, та я є, що общався, то не було щось такого із такого вон, вон ординарного, щось такого, такого мудрого, щось такого. Ну ви у мене самий красивий, самий чесний, самий порядний. Розслідуєте в рамках, е, в рамках К П К, ага, перевірка там місяць, встановили, рішення взяли, не маємо, зробили, передали, все нормально. А що по Сичові, пам'ятаєте, ми ще общали? А що там ви встановили по Сичові, коли мене бив Сич?
Я не знаю, бо то не я проводив, наскільки я пам'ятаю.
Ви.
Ви, ви, ми з вами общали.
Не пам'ятаю. Може бути, не пам'ятаю.
У червні місяці. Я у вас прийшов, ми общали, ви перевіряли, мені відповідь дали, що ви не встановили жодної, жодного порушення.
Ну, ми, ми відповідали, що ми направили в прокуратуру.
А порушення ви встановили чи ні?
Ну, ми направили в прокуратуру.
А ви порушення...
То, що ви просили.
Ні, ні, а я встановив порушення, так як сьогодні хочу встановити порушення. Встановіть, будьте ласка, чи є порушення, коли слідчий два рази закриває кримінальне провадження, жодних слідчих дій, скасовують всі провадження і його відсторонюють? Чи є, може бути, хтось яка, чи, чи є таке передбачено у вашому, е, ваших перевірках такий, е, така, така можливість того встановлення фактів і, і притягнення до дисциплінарної відповідальності, можливо, звільнення, і матеріал направити до прокуратури області.
Ні, передбачено.
Перевірки, матеріали перевірки. Ви встановите?
По чому тепер? По Рачкулинцю?
А от так.
Ну, по Рачкулинцю ви сказали, що встановити проситесь, не?
Так.
Допитати вас з ним на відео.
Так.
Все.
Так.
І встановити, що він до порушення допустив.
Так. А ще одне питання. І ще є такий Русанюк. Я писав вже другий місяць майже вже пройшло, місяць точно. Перевірити, встановити, чому мене тут Русанюк не хотів допитати, а написав відповідно на мене рапорт. Ви теж доповісте? Чи може десь вам записати не думаю?
Ну, ви, по-моєму, ви звернення подали, пунктно.
Да, бо нема відповіді. А нема відповіді.
Ну, там ще є термін.
А ще є термін.
Да, ну, отримають.
Будете, а ви доповните, що ще по Рачкулинцеві треба по-новому збиратися, бо я буду і так. А я вже подзвонив, між прочим, два рази про злочин, покривання злочину, і по сьогодні нині.
Ну, це значить тоді все разом вони розберуться.
Дуже добре. Будьте ласка. Дякую, я чекаю, лише так чекаю, телефон номер знаєте, будьте ласка.
Нашу телефон. Офіційну відповідь.
Так, як у мене, ні, не, так відповідь відповідь, мене допитувати, все з Рачкулинцем, спрацювати, працювати, працювати. Моє майно повернути.
Головне, щоб результат був.
Ви думаєте, його не буде?
Не знаю.
Я вас почищу, та й буде нормально.
Ну, удачі.
Для мене свіжих братів. Дякую. Вам теж всього самого доброго. Не хворати.